Після весілля ми знімали квартиру.
І з того ж моменту почали мріяти про власне житло.
Почали відкладати кошти, ну але купувати ми ще не збирались.
Але якось наші друзі розповіли про те, що парус на стадії будівництва і в них за вигідною ціною можна придбати власну квартиру.
Зрозуміло, що повної суми в нас не було. Добре, що були батьки і хороші умови розтермінування від парусу.
Найперше, це нам сподобалось планування, воно дуже зручне, а також вікна виходять на високий замок.
Ремонт ми вирішили робити самотужки. Добре, що стіни були рівні, нам лишилось тільки злегка підшпаклювати, пофарбувати. Ми навіть плитку клали самі.
Кажуть, пари, які пережили ремонт, вже точно переживуть усе.
Ремонт ми робили символічно 9 місяців. В когось діти за той час, ну а в нас квартира.
Ну, зате своя.
Купити квартиру отак спонтанно, я не знаю, як ми наважились.
Пригадую, їду в маршрутці на ремонт, і бабусі кажуть, що цей будинок вже декілька разів брали добудовувати, і що тут фундамент не розрахований.
Та, але тепер ті самі бабусі кажуть: пане шофер, зупиніть, будь ласка, біля парусу. А друзі, які нас підбили на таку авантюру, теж тут живуть, от поверхом вище.
Ми навіть один до одного в гості можемо в піжамах зайти.
От таке от нас сусідство в стилі парус. Тут знайомі, там знайомі.
Вже цілий місяць одні новосілля святкуємо.
Дякую тобі, Парус Девелопмент. Ми щасливі жити тут.